дев'яносто четвертий псалом. Хвалебна пісня Давида. Прийдіть, у радості заспіваємо Господу, виголосимо славу Спасителю нашому. Станьмо перед лицем Його з хвалою, піснями прославимо Його. Бо Господь Бог великий і Цар великий над всіма сильними землі. Бо в руці Його всі глибини землі і висоти гір всі Його, і море Його, бо Він створив його, і сушу створили руки Його. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Нього, та, схиливши коліна, помолимось перед Господом, який створив нас. Бо Він Бог наш, а ми люди паства Його і вівці руки Його. О, коли б ви нині послухали голосу Його, не робіть жорстокими сердець ваших, як у Мериві, як у день випробовування в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч бачили діла мої. Сорок днів гнівив мене рід цей, і я сказав, народ цей заблукав серцем. Вони не пізнали шляхів моїх. Тому я поклявся у гніві моїм, що вони не увійдуть у спокій мій.